Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний сонячний ранок. Дивіться, які вже листя. Майже, майже, майже. Скоро заквітне. Це черемуха, мабуть. Ладно. Сьогодні 4 квітня 2025 року, п'ятниця. Що радує. І ще 4 квітня у моєї матусі день народження. Це теж радує. Сьогодні їй 79 виповняється. Виповнилось. Вже вона казала, що вона народилася о 5 ранку. Ну, хто їй, ну, я то, звісно, не пам'ятаю, коли вона народилася. Фух. Від всій душі здоров'я міцного. Всі бажання її здійснилися. Ну і миру. Вона каже, поки війна не закінчиться, помирати не збираюся. Ні, ну воно. Ладно, хай бабуся живе, а війна хай закінчиться якнаймога швидше. Так, бабусі, довге літо. І як пройшла ніч у Харкові, ніч погано. Знов кляті шахеди. Бачите, роса на травички. Кляті шахеди, влучання. На жаль, все на жаль. Погано, знов погано. Дружина читала телеграму свої, є, на жаль, загиблі і поранені. А така погода, такий квітень. Так гарно. П'ятниця, у бабусі день народження, а вони все бухають і бухають. Ладно, будемо сподіватися, що закінчиться. Як не раніше. Все, усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, малюю. Гарної п'ятниці всім. Пока.